Добрий вечір. Мене звати Світлана. І хотіла вас запитати, хтось з вас уявляє свою маму зі стендапом на цій сцені? Похлопайте, якщо хтось уявляє. Бо курс «Стендап з нуля» мені подарувала моя дочка на день народження. Вона в мене магістр психології і тому дуже добре розуміє, що саме потрібно жінці на сьомому році еміграції, чотири з яких війна, а тут ще й менопауза, як назло. Тук-тук. Автоматичне оновлення системи, як на айфоні, тільки кнопка «Оновити пізніше» відсутня. І якщо ви думаєте, що вас, для вас ця тема може бути нецікава, не переживайте, дівчата, всі там будете. А я для вас буду як порадник безпеченства. Всі, до речі, отримали. Зверніть увагу, він, падлюка, клімакс чоловічого роду. І це не тільки про те, що ти постійно червонієш і пітнієш. Це такі емоційні качелі, якби то було двадцять вагітностей одночасно, на протяг, протягом двох-трьох років і без жодної перерви. Уявляєте, в якій ситуації опинився мій чоловік? Якщо в П М С мені регулярно хотілося його вбити, то коли почався клімакс, ти робиш все, щоб він вбився самостійно. Рівень, е, рівень жіночих гормонів впав різко, і я вже стала відчувати, що я не тільки мать, я вже й трошечки отець. Тому на всі прохання моєї родини я все частіше стала відповідати питанням, а схера ли я, блядь? Так от, вертаючись до мого подарунка, я кажу: доню, ти що, хочеш, щоб з мене люди сміялися? Нас ціле життя вчили, що коли з тебе сміються, це дуже погано. А виявляється, ти ще попробуй зробити так, щоб з тебе сміялися, а не думали, бідна жіночка, так карячиться тут перед нами, щоб нас розсмішити, аж жалко її. Але я вже в тому віці, коли мені абсолютно по барабану, смішно вам чи ні, бо моя донька заплатила Тані за те, щоб ви мене тут послухали. Ви ж помітили, що Таня всіх заставила вивчити їх тексти на пам'ять, а мені можна з телефона читати. Бо я народилася ще того року, коли, в якій у Швейцарії жінки отримали право голосувати на виборах. Можете погуглити, коли це було. Я з тих часів, коли засвітитися на фотографії мало і зовсім інше значення.
А, взагалі, в мене був ще один привід вийти на цю сцену. Я маю подружку, ми дружимо з нею тридцять шість років. Більшість з вас навіть не живе ще стільки на цьому світі, я думаю. І вона колись мене спитала: Свєта, а ти що, так і помреш, жодного разу не полетівши на літаку? А я дуже боюсь висоти і до того часу завжди уникала польотів. І от я в перший раз полетіла. І завдяки цьому питанню багато чого змінилося в моєму житті. Я разом з родиною переїхала до Польщі, коли мені було сорок вісім. Я закінчила польську магістратуру з червоним дипломом на стаціонарній формі навчання. Тому зараз у мене з моєю дочкою подружки одного віку. Я знаю, що таке крінж і чим вайп відрізняється від вейпу. Бо я вчилася разом з двадцятирічними дітьми на польській мові. Це було дуже смішно спочатку. Ці діти дивились на нас із чоловіком, як на динозаврів. Вони думали, що ми чиїсь припиздуваті батьки, які приходять до університету і сидять на парах, щоб контролювати свою дитину. Уявляєте, бідні діти? Вони озирались в пошуках того бідолашного, якому так пощастило з батьками. Я, звісно, гіперзаботлива мать, але ж не зовсім йобнута. Моя дитина вчилася в іншому університеті. За гороскопом я скорпіон. Є ще в залі скорпіони? Дуже мало. Може, хтось має досвід відносин зі скорпіоном? О, трошки більше. Дякую, що підтримали. До речі, для тих, хто не вірить у гороскопи. А ви знаєте, що в польському державному класифікаторі професій є така професія астролог, і на підставі цієї професії можна отримати карту побиту. Уявляєте, якби в кожній корпорації був свій власний звіздочот? Замість ейчарів, наприклад, або в бухгалтерії. Податки і зарплати на убуваючу луну не платимо. На ретроградний Меркурій на роботу можна не приходити, бо все одно все прийдеться перероблювати. Код професії п'ятдесят один шістдесят один нуль один. Запишіть, кому потрібно. А, взагалі, нас скорпіонів вважають дуже агресивними. Е, ну, десь воно так і є, бо коли на нашому першому занятті Божена розповідала про те, що вона робить ремонт і її дуже дратує вартість плінтусів, мабуть, тільки я подумала, що плінтус – це дуже важлива деталь інтер'єру. Коли я роздратована, а роздратована я майже завжди, коли я не сплю і не їм, бо я скорпіон у менопаузі, я можу бути дуже різка і пряма, як двері.
А кому це не подобається, той завжди має е, шанс познайомитися з плінтусом ближче. Але в нас є не тільки недоліки. Тому сьогодні я вирішила трошки вступитися за свій знак. І ось головні скорпіонські переваги. По-перше, ми не відморожені діви. Ми живі і емоційні. По-друге, ми щедрі і вірні, але дуже ревниві. По-третє, ми чесні. І коли на пробному уроці Таня сказала, що стендап – це про чесність і про бути, про бути собою, я подумала, ну нарешті, хоч десь я зможу пристроїти свою чесність. Я чесна, тому ніколи не, не встромлю ножа в спину. А якщо мені щось не сподобається, я наздожену вас тільки для того, щоб плюнути вам прямо в морду. Якби б я була б психологом, я би працювала за своєю власною авторською методою, яка б мала назву Face on Table. Цю методу я час від часу відпрацьовую на своєму чоловікові. За гороскопом він відморожена діва. Іноді заходиш у ванну кімнату, а там рушник на виворіт висить. Ви знаєте, що в рушника є виворіт? Або відкриваєш холодильник, а там молоко неправильно стоїть. Ну все, передзаряджаєш рота, і хто заховався, я не винувата. Е, коли на одному з занять Таня демонструвала нам вправу ріка, це коли ти говориш не зупиняючись, вплітаючи в свою розповідь слова, які тобі каже інша людина. Я раптом зрозуміла, що я щодня виконую цю вправу разом зі своїм чоловіком. Він мені слово, я йому десять, він мені ще одне, я йому двадцять. Але до курсу я навіть не думала, що це я тренувалася, наближаючи себе до стендапу. Відтепер я виконую цю вправу свідомо, а не просто пиляю свого чоловіка. Хтось з дівчат не знає, для чого пиляти свого чоловіка, не переживайте, з віком це прийде. Десь після двадцятої річниці шлюбу естроген починає падати, і рот перезаряджається все частіше і частіше. А ви навіть не встигаєте контролювати цей процес, бо в тебе пар починає йти з голови, і ти використовуєш усі отвори в голові, щоб випустити той пар швидше. Тому курси стендапу дуже допомагають при клімаксі. Купуйте своїм мамам. Велике дякую, я зробила це.
Неймовірна Svitlana Leshchenko! Неймовірно. А я казала, а я казала, що вона крута. Друзі!